В Україні продовжується ажіотаж на ринку валют. Долар та євро то дешевшають, то знову повзуть догори. Що відбувається з курсом? Чи очікувати подальшого зростання у лютому? Продавати чи купувати готівкову валюту та які прогнози щодо гривні? Всі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Найближчим часом Національний банк продовжить підтримувати гривню, компенсуючи структурний дефіцит валюти на ринку. Ба більше, з точки зору валютного попиту, лютий в Україні зазвичай є доволі спокійним місяцем. Втім, додаткової невизначеності на ринку додає інавгурація Дональда Трампа. Про це заявила банкірка Ганна Золотько. За її словами, рішення, які президент С Ш А ухвалюватиме на початку каденції, цілком здатні вплинути на валютний попит в Україні як по лінії очікувань, так і опосередковано, наприклад, через здорожчання нафти і нафтопродуктів, імпорт яких є відчутною статтею українського імпорту.
В будь-якому разі посилені девальваційні очікування українців зберігатимуться і в лютому. Цей фактор є доволі суттєвим з погляду формування загального попиту на валютному ринку.
Експертка вважає, що український Нацбанк продовжить підтримувати гривню, компенсуючи структурний дефіцит валюти на ринку. Це завдання зараз, вочевидь, залишається в переліку ключових пріоритетів з огляду на прискорення інфляції, наголошує вона.
Тому значного зростання курсу долара в лютому я не очікую. На мою думку, в готівковому сегменті курс коливатиметься в діапазоні сорок два і сім – сорок три і шість гривень за долар.
Нагадаю, що від початку року середній курс на готівковому ринку дійшов до сорока трьох гривень за долар, це на п'ятдесят копійок більше, ніж було тридцять першого грудня минулого року. Рубіж у сорок три гривні за долар у продажу готівки було досягнуто у п'ятницю десятого січня. Йдеться про середній курс, бо чимало банків та обмінних пунктів продавали валюту дорожче. А на передостанньому тижні січня долар знову подешевшав і досить швидко. Курс продажу впав помітно нижче сорока трьох гривень за долар. Нацбанк весь минулий тиждень зміцнював гривню щодо долара. Довготривалий тренд на девальвацію, що почався в останній тиждень листопада минулого року, зупинився у вівторок чотирнадцятого січня, а з п'ятниці сімнадцятого змінився на протилежний. Станом на понеділок двадцятого січня гривня офіційно подорожчала за тиждень на п'ятнадцять копійок до сорока двох гривень тринадцяти копійок за долар. А от євровалюту вже другий тиждень поспіль лихоманило. Курс мінявся синусоїдально. Що два дні то вгору, то вниз. Коливання становили сорок копійок у продажу від сорока чотирьох до сорока чотирьох сорока і сімдесят копійок у купівлі від сорока трьох вісімдесяти п'яти до сорока чотирьох п'ятнадцяти. На неділю дев'ятнадцятого січня курс продажу у нелегалів був сорок чотири нуль сім, це мінус тридцять п'ять копійок за тиждень. Курс купівлі сорок чотири гривні за євро, мінус тринадцять копійок за тиждень. На двадцяте січня регулятор встановив курс сорок три тридцять сім, мінус двадцять копійок за тиждень. Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин говорить, що долар подешевшав через суто ринкові чинники. Пропозиція валюти як на міжбанківському, так і на готівковому ринках зросла, а попит суттєво зменшився. Нацбанк не втручався у зміну тренду, значних обсягів валюти регулятором не було викуплено.
Якщо на початку січня попит на закупівлю валюти збільшився на двадцять п'ять відсотків при зниженні пропозиції, То надалі ситуація змінилась на протилежну, на міжбанківському ринку з'явилась значна кількість продавців. Пропозиція на міжбанку зросла на двадцять відсотків, бо продавці наразі реалізують валюту для використання необхідних платежів у гривнях до бюджету, а попит майже не змінився. У підсумку середній безготівковий курс упав із сорока двох сорока п'яти до сорока двох і п'ятнадцяти гривень за долар. На готівковому ринку попит на валюту також не збільшився, схоже, що спекулятивний ажіотаж пішов на спад.
Економіст Андрій Забловський додав, що на ринок перестала тиснути значна кількість гривні з держбюджету, яку було виплачено у грудні двадцять четвертого року. Це рекордні видатки – понад сімсот п'ять мільярдів гривень.
Ці кошти поступово розійшлися, частково трансформувались у долари та євро. Спекулятивний ажіотаж пішов на спад, а курс долара знизився.
Примітно, що експерти дали різні прогнози від подальшого здешевшення долара або його стабільності до можливих стрибків курсу, викликаних, зокрема, інавгурацією нового президента США. Андрій Шевчишин назвав два чинники, котрі впливатимуть на курс долара як на поточному тижні, так і надалі.
Перше, Національний банк, на мою думку, підвищить на тижні облікову ставку відсоток річних, під який регулятор кредитує комерційні банки, з тринадцяти і п'яти до чотирнадцяти відсотків річних. Це дещо зміцнить гривню. Другий чинник – пришвидшення інфляції, яку регулятор може загальмувати лише стримуванням курсу долара за рахунок його додаткових продаж на міжбанку. Тому побачимо у найближчі дні стабілізацію курсу, долар не дешевшатиме, але й не дорожчатиме.
Андрій Забловський не виключає, що гривня на поточному тижні може ще зміцнитися, але не набагато.
Банківський ринок коливатиметься в коридорі сорока двох гривень п'ятнадцять копійок до сорока двох гривень сорока копійок за долар, а готівкова гривня у межах сорока двох гривень п'ятдесят копійок до сорока двох гривень сімдесят копійок. Мова йде про курс продажу. Втім, є ще такий чинник, як політичні події тижня, зокрема інавгурація двадцятого січня нового президента США і його перші заяви щодо економічної політики країни. Наприклад, про вже анонсовану політику сильного долара. Вони можуть вплинути на курс гривні, як послабити її, так і зміцнити.
В Україні протягом двадцятого-двадцять шостого січня американський долар буде перебувати в межах від сорока двох гривень. Очікується, що різких коливань не буде, утім, як внутрішні, так і зовнішні фактори можуть вплинути на ситуацію. Про це повідомив банкір Тарас Лісовий. За його словами, середина січня на валютному ринку стане активним періодом посиленої протидії інфляції. ен бе у намагатиметься застосувати механізм валютних інтервенцій для врівноваження попиту та пропозиції. Саме тому офіційний курс перебуватиме в діапазоні сорок два — сорок два п'ятдесят за долар. Лісовий наголошує, що майже виключена різка і неочікувана зміна курсових показників. Щодо готівкового ринку, каже експерт, не виключений емоційний період передчуттів від перших днів новообраного президента США Дональда Трампа, а також реакція суспільства на можливі наслідки агресії ер еф та ситуацію на фронті. Примітно, що член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин утримався від прогнозу, куди рухатиметься курс долара в Україні з двадцятого по двадцять шосте січня. Цей тиждень можна образно назвати тижнем Трампа, бо є інформація, що новий американський президент відразу підпише низку важливих економічних указів, які вже готуються.
З великою ймовірністю вони стосуватимуться так званих торгових війн, про що було заявлено. Тому можливі непрогнозовані коливання курсів багатьох світових валют, у тому числі й гривні. Вони не будуть значними, але матимуть місце. Трохи зачекаємо, пояснив свою позицію Олег Пендзин. Експерт радить заробляти на гривні, вкладаючи її перш за все в облігації внутрішньої державної позики терміном дії три місяці, а невеликі суми до десяти тисяч гривень краще покласти на короткостроковий депозит. В свою чергу Андрій Шевчишин зазначив, що зараз варто купувати долар, який дешевше, бо у довгостроковій перспективі кілька років це дасть прибуток за рахунок зростання курсу.
Готівкова валюта вдома, заощадження на тривалий термін, які завжди під рукою. Ті, хто хочуть мати прибуток швидше, нехай купують О В Д П або несуть гривню в банк на депозити.
В свою чергу Андрій Забловський назвав кілька нових інструментів для інвестицій, які з'явилися на ринку.
Найкраще – це диверсифікація, тобто не варто тримати всі заощадження тільки у гривні або тільки у валюті. Наразі близько сорока відсотків заощаджень можна вкласти у короткострокові гривневі депозити або О В Д П, решту у долари або євро. Також в Україні вже доступні інвестиції у проєкти, які можуть дати значно більший прибуток, ніж традиційні, однак потребують певного рівня фінансової грамотності. Є багато різних криптовалют, фонди інвестування у нерухомість тощо.
Щодо продажу валюти, то поради експертів залишилися незмінними. Як і раніше, продавати її не варто без крайньої необхідності. А як думаєте ви, що буде з курсом валют найближчим часом? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.